Вітаю вас на каналі. Що ж, сьогодні ми знаходимося на полі, де вчора ми мульчували малину. Зараз я ставлю маленький кусочок відео, як ми її мульчували. Сьогодні ми зранку приїхали екскаватором, повитягували стовпчики, які були на малині. Ось, і бач, батько вже мульчує мульчером малину. У нас ось такі рядочки, це екскаватором примняв ось цей, інший нормальний. І дивіться, як виходить. Темно, зараз не знаю, чи буде видно. Пробую фонарик включити, бо камера не може зняти при поганому освітленні. Ось. Отак буде. Зараз, зараз, зараз. Все настрою. О, дивіться. Ось це перебиває малину. Ось такі рядки дуже густі. Сорт Октавія. Ось як бачите. Дивіться, є на ній зелепухи. Бачите, ось малина якби непогана. Ось дивіться, вся в зелепухах. Місцями трішки підмерзла. Сьогодні люди зранку її вибрали. Тобто це, це що є, це вже достигло від ранку. Ось дивіться. Бачите, ягоди середні, не мілкі і не крупні. Ягода середня. І її тут дуже і дуже багато. Ну, зараз, звичайно, не дуже видно. Із-за того, що ну, темно. Камера цього не передає, а ось там далі. Там набагато малини більше, із-за того, що вона менше вимерзла. Ось так все гарно виходить. Рядки, як бачите, густі, гарні. Але вже не то пальто, як то кажуть. Оце я хотів показати, пройтись далі, показати вам ягоди які.
Дивіться, які рядочки. Ви бачите? Ось такі гарні густі. Ягоди є. Навіть їх дуже-дуже багато. Цей рядок, бачу, хтось краще збирав, все гірше, ось дивіться. Є ягоди. Після того, як мульчували, я зразу заїхав плугом зорав. Сьогодні батько дисками пройшов, ще трошки розрівняв. Із-за того, що трішки брили були і плюс дуже багато коріння від малини було. Ось бачите, є ось такі коріння. Диски хоч трошки їх перерізали. І, і набагато краще земля розробилась, бо одної борони не вистачало би, щоб гарно би розробилось поле. А зараз ми сіємо гречку. І сьогодні у нас чотирнадцяте липня. Подивимося, чи щось вийде з цього, чи ні. Але будемо надіятися, що щось та й буде. Якщо гречка не зійде, то, ну як, вона то зійде, але якщо буде слабенька, то пустимо її на сидерат. Ось. А загалом, як бачите, розробилося непогано. Ось так у нас відбувається посів гречки. Самому цікаво, чи з цього щось вийде, не вийде. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Обов'язково, як почне сходити гречка, зроблю відео і покажу, як вона сходить. Ось, бо у нас жара конкретна. Сьогодні обіцяють тридцять тридцять вісім в холодку. Це якби дуже багато. Ось дивіться, ось такі коріння получаються з малини. Їх ось дуже багато. Частково потім пройдемо, зазбираємо. А що лишиться, те вже наступний раз там переореться чи ще щось. Так, тако на кубку. Звичайно, я думав, що такою жарою, такою посушливою погодою воно дуже погано розробиться. Але, слава Богу, розробилось навіть дуже непогано.
Так, все, це батько пройшов останній раз. Забрав середину, яка лишилася. Зараз подивимося, що в нас лишається в ящиках. Якщо ще трішки є зерна, то напевно будемо все висівати, щоб вже його не вибирати з сівалки. А батько вже поїхав, навіть не дивлячись. Сівалочка трьохметрова. Батько ходить першою повишеною. Це коробка синхронна. Що ж, зараз ми давайте попробуємо виміряти площу, яку ми засіяли. Ось, ну давайте пройдемося. Все, пішло вимірювання ось. Зараз ми бистренько пройдемо. Це чисто так, щоб для себе знати, що в нас вийшло. Скільки, скільки ми викинули малини, бо ми викидали частково. І заодно знати, який у нас розхід гречки пішов на цю кількість е- соток. Що ж у нас виходить? Все, доходимо. І тут у нас рівненьке, ця частина поля йде. Нажимаємо готово. Так, і того виходить, ось вибило у нас поле, як воно йде. І ось показує у нас вся тут одна сотка. Коротше, пів гектара ми засіяли. Ось.
Так, гречку сіємо на глибину три-чотири сантиметра. Ось. Хожу, дивлюся, наче гречки й не видно. Загортає добре. Ось одненьку знайшов. Це, напевно, вже другий раз йде. І, можливо, воно її трошки вигортає. Ось. Кому цікавий, який буде з цього результат, слідкуйте за каналом. Ми обов'язково знімемо е, відео і покажемо, що вийшло з цієї нашої, скажімо так, роботи. Як в нас воно зійшло це все. Ось. І який врожай вийде. А якщо врожаю не буде, значить буде сидерат. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.